Доброго дня, друзі! Слава Україні! Перш ніж розпочати розповідь про автошляхи Італії, мушу дати відповідь на питання деяких моїх глядачів. Людей турбує, а чого це саме я зарахував себе до експертів в цій сфері? І який такий мій досвід їзди в Європі? Я живу в ЄС вже 12 років. Весь цей час займаюсь підприємництвом, маю власну фірму в Словаччині. Це невеличкий сімейний бізнес. Один з напрямків нашої діяльності – транспортні послуги. Маємо невеличку трансферну компанію, яка здійснює міжнародні перевезення пасажирів малим комерційним транспортом. Це легкові автомобілі різних класів місткістю до 9 осіб. Керуючи цією справою, я і сам їжджу у відрядження по всій Європі. Що стосується Італії, то крім іншого, ми буваємо в цій країні всією родиною щорічно. По Італії особисто я проїхав десятки, якщо не добру сотню тисяч кілометрів на різних автівках. Буваючи у відпустках, ми декілька разів об'їхали всю цю країну, як кажуть, поза краю морського прибою. Ось на екрані, як приклад, один з наших відпускних маршрутів. Так, ми завзяті автотуристи. Це найулюбленіший спосіб нашого родинного відпочинку, а іноді і моя, приємна, треба сказати, робота. Тож трошки знаю і про європейські автошляхи, і про ПДР, і про дорожню поліцію країн ЄС, і про штрафи, і про дорожні краєвиди Італії. Тож рушаймо по італійських шляхах.
Папа, куда едем, а?
Італія має дуже розгалужену дорожню мережу.
На море.
За даними італійськомовної Вікіпедії, при загальній площі в 302 тисячі квадратних кілометрів країна диспонує автошляхами загальною довжиною майже в 500 тисяч кілометрів. З них близько 8 тисяч кілометрів доріг – це швидкісні автомагістралі або ж автобани за німецькою назвою, що стала загально уживаною. Ще близько 28 тисяч кілометрів – це шосе національного та міжнародного значення, які віднесені до класу державних автошляхів. Всі інші автошляхи локального, тобто місцевого значення. Майже всі автобани і всі без виключення державні автошляхи утримуються державою. Мала частка автомагістралей в концесії у приватних компаній. Автошляхи Італії поділяються також на дві основні групи, які мають першорядне значення для пересічних автомобілістів. Це платні і безкоштовні автошляхи.
Почнемо з платних. Це всі автобани та окремі спеціальні ділянки автошляхів, чи то в горах, чи то на узбережжі, чи то дорожні розв'язки, що з'єднують одну автостраду з іншою, а також деякі тунелі або ж мости. До речі, слово «автострада» італійське, а також має в нашій мові не менше розповсюдження, ніж німецький автобан. Автомагістралі позначені на мапах і на дорозі відповідно автознаками на зеленому фоні. Втім, заскочити на платну автостраду без оплати в Італії неможливо. В країні діє правило оплати за подолані кілометри, а не за певний період їзди по автобану, як, наприклад, в сусідній Австрії чи в Словаччині. Розповідь про шляхи цих країн, а також Німеччини, ви знайдете за посиланням нижче в коментарях під цим роликом. В перелічених країнах виїзд на автобани вільний, регулюється лише дорожніми знаками та відповідністю водіїв. На в'їзді ж на платні автостради в Італії збудовані КПП з автоматичним обладнанням. Смуги руху, позначені жовтою дорожньою розміткою та жовтими знаками з літерою Т, призначені виключно для транспорту, пересування якого по платним магістралям заздалегідь оплатили. Такий транспорт – це може бути як вантажівки чи автобуси, так і легкові авто та спецавтомобілі, обладнаний спеціальними електронними пропусками, які зчитує охоронна автоматика. Всі інші автівки, що в'їжджають на автобан, мусять рухатися по коридорам, позначеним знаками на білому фоні, з написами «Біглетто» або ж «Тікет». Біля автомату видачі білетів треба призупинитися, натиснути за потребу червону кнопку і витягнути з приладу білет. Як тільки білет опиниться у ваших руках, шлагбаум відкриється. Білет треба зберігати аж до виїзду з автобану. Саме за ним і буде підрахована сума, яку ви мусите сплатити за проїзд. А це вже на екрані КПП на одному з виїздів з автомагістралі. Тут система подібна, як і на в'їзді. Жовті смуги і знаки для тих, хто має електронні прилади, а всім іншим, хто платить на місці, знову ж в так звані білі коридори, під білими знаками. Знаки інтуїтивно зрозумілі. Дивіться, на них символічне зображення грошей і написи «Self-Service». Є два варіанти оплати. Це може бути співробітник, що сидить у кабінці КПП, якому і слід віддати білет, роздрукований на в'їзді на автостраду. Співробітник зчитує інфу з білету і перед вами на екрані, що закріплений зовні на кабінці, зображується сума, яку слід сплатити.
Гроші даєте співробітнику дорожньої служби і гей далі. І другий варіант оплати. Білет треба вставити в автомат самостійно, без сторонньої допомоги. Це не складно. Місце, куди слід вставити білет, світиться на автоматі і мерехтить зеленим. Потім все, як із живою людиною, сума на екрані і оплата. Платити як людині, так і в автоматі можна як готівкою, так і карткою. А тепер практична порада. Якщо ви платите готівкою, то краще за все мати при собі дрібні гроші і купюри різного номіналу. Я особисто мав неодноразовий негативний досвід на таких ось автоматичних пунктах оплати. Ось один з моїх прикладів, на щастя, з добрим кінцем. Виконував трансфер в італійський аеропорт Тревізо неподалік Венеції. Мій маршрут від дому моїх клієнтів тягнувся по автобанам А4 та А27. За проїзд по автомагістралям вже безпосередньо перед аеропортом я розраховувався в автоматичній касі і мусив заплатити щось біля 30 євро. Я не мав дрібних грошей і сунув в автомат банкноту в 100 євро. Каса поблимала мені всіми вогниками райдуги, пробелькотіла вибачення на італійській і замість здачі видала чек, на якому було зазначено, що сталася технічна помилка і компанія «Автостради пер Італія» боргує мені 70 євро. А там же ж потік автомобільний безперервний, літо, куча транспорту, черги на тих КПП оплати, люди нервують, сигналять, зупинитися ніде. Допомогли мені мої пасажири. Мав щастя, що то були італійці, які розмовляли зі мною німецькою. Вони все бачили і чули. Взяли той чек і подзвонили по номеру телефону, який був вказаний на зворотньому боці чеку. Нагнули тамтешнім дорожнім операторам пару ласкових за такий сервіс і дізналися, що мені робити далі. З вдячністю довез я їх до аеропорту і мусив їхати на так званий Blue Point, тобто блакитну точку, де мені і повинні були віддати гроші. Це було трошки в іншому боці від мого запланованого маршруту. Крюк виявився в якихось 120 зайвих кілометрів. Здачу мені там повернули повністю, але на питання, хто мені відшкодує гроші за витрачений час і пальне, мила дамочка-касир знизала плечима, включила режим «Сніжинка» і повністю відморозилась, заглибившись у вивчення якихось своїх папірців. Ну що ж, буває і таке.
Безумовно, що подорож – це завжди в певному сенсі пригода, принаймні щось нове, неочікуване. Але в Італії є можливість заздалегідь підготуватися і звести до мінімуму невизначеність, якісь неочікувані речі. Маю на увазі перш за все розрахунок витрат на проїзд по автострадах. Спланувати свою подорож можна, скориставшись першоджерелами. Це ресурси в онлайні італійських компаній, що опікуються дорожньою інфраструктурою. Я найчастіше використовую портал тієї самої компанії, яка, до речі, з 2021 року знаходиться у державній власності, що якось заборгувала мені гроші. Це сайт Автостради пер Італія. Ну, у нас, вочевидь, кохання навзаєм після першого спільного досвіду. А якщо серйозно, то мене влаштовує інформативність цього ресурсу. І я зараз спробую продемонструвати вам в онлайні, як це працює. Так, йдемо на головну сторінку сайту Автостради пер Італія. Тиснемо на напис Автостради пер Італія, тобто на назву компанії, і нас моментально перекидує на сторінку, де здійснюються безпосередні розрахунки. Зараз гірськолижний сезон, тож вбиваємо Торіно, це такий собі обласний центр Італії. І звідти ми поїдемо, ну, наприклад, до Курмайору. Це дуже популярний італійський гірськолижний курорт. Як бачите, нам видало результати за вкладкою «Інфо». З цієї вкладки ми копіюємо текст. Цей текст потім вставляємо безпосередньо в Google Translate. І, як бачимо, моментально маємо результат. 148 кілометрів оплаченого шляху, час подорожі 1 година 46 хвилин і нижче вказані умови пересування, що там і як. А ми повертаємось на головну сторінку, переключаємось на вкладку, де зображені символічно гроші. І знову ж таки ми бачимо тут всю інформацію, що загальна довжина маршруту 163 км, а сплатити ми мусимо 28 євро. Тобто за оті 148 кілометрів платної дільниці 28 євро.
Ну і крім іншого, ми бачимо на мапі відповідні умовні позначення. В нас є в верхньому правому куті мапи меню з усіма можливими умовними позначеннями. Ну і ми можемо, наприклад, вибрати вкладку, ну я не знаю, давайте вебкам. Ага, ось бачите, моментально нам на мапі зобразило, де саме по нашому шляху розташовані веб-камери. Я трошки збільшив масштаб мапи. Ну і наступним кроком ми можемо натиснути безпосередньо на умовне зображення веб-камери. Побачимо, що там. От збільшили ми масштаб мапи, тиснемо на одне з тих умовних зображень. І, пожалуйста, ми бачимо, що коїться на відповідній ділянці шляху в режимі онлайн. Переключились на другу веб-камеру. Та сама ситуація, бачите, в режимі онлайн ми бачимо, який там рух, які транспортні засоби пересуваються, стан проїжджої частини. До речі, оці файли відео, які з'являються на екрані, можна качнути собі на комп'ютер, а потім передивитися їх, що я зараз і зроблю. Бачите? Зараз я стягнув. І ось, пожалуйста, можу вам продемонструвати на повний екран, що там коїлось на момент нашого з вами перегляду. Звісно, що зображення з веб-камер залишає бажати кращого, але мене цей ресурс, ресурс компанії Автострада per Italia, подкупає тим, що є абсолютно вся інфа саме в режимі онлайн. От я ще буквально парочку вам таких нюансів покажу, щоб було всім зрозуміло, що і як. Ну, наприклад, скористаємось ще однією можливістю і натиснемо на умовне зображення сніжинки. Бачите, на мапі. Тиснемо, з'являється інфа. Ми копіюємо цей текст Так само, як і перед тим, вставляємо в Google Translate і моментально маємо результат. Ожеледиця між південним Курмайором і перехрестям А5 СС-26. Ну, все в режимі онлайн. Будь ласка, все видно, все абсолютно зрозуміло. Чому саме я лізу на цей ресурс завжди, коли подорожую в Італію. Ну що, ще одна практична вправа сьогоднішня. Заходимо на сайт державної групи компанії АНАС італійської, яка опікується дорожньою інфраструктурою. І тут бачимо, є така функція трафіку in tempo reale. Тобто це зображення трафіку в реальному режимі часу. Як бачите, нам за цим пошуковим запросом видало мапу, а на мапі ми бачимо умовні позначення дорожньої обстановки, що спостерігається на дорогах Італії. Так само копіюємо відповідний текст після того, як ми натиснули на одне з умовних зображень. Вставляємо його в Google Translate і нам видає переклад, що ця ділянка дороги буде закрита для руху будь-якого транспорту, тому що там йдуть якісь роботи. І так само можна передивитися буквально по всій території Італії, що відбувається на тій чи іншій ділянці шляху. І таким чином ви будете мати можливість спланувати свій маршрут саме так, аби не витрачати час на стояння в запхах, на стояння на магістралях в величезних пробках і таке інше. Зауважу, що платні автостради в Італії одні з найдорожчих в Європі. Найдорожча автострада в самої Італії – автомагістраль з міста Торіна в високогірне селище Курмайор, відомий італійський гірський курорт, в межах якого знаходиться найвища гора в Європі – Монблан. Саме з цим маршрутом хвилину тому я експериментував на сайті Автострада пер Італія, скориставшись можливістю розрахунку плати за проїзд.
На цій магістралі, що має нумерацію А5, проїзд 1 кілометра коштує 17 євроцентів. В середньому ж по всій Італії швидкісний проїзд коштує приблизно 12 євроцентів за 1 кілометр. Тобто 1000 подоланих кілометрів по автомагістралям Італії обійдеться власнику автівки до 3,5 тонн в 120 євро. І це тільки дорожній збір, без витрат на пальне та інше. Для порівняння, в сусідній Австрії їзда по автобанам без обмеження пробігу протягом 10 діб буде коштувати 11,5 євро. Цілком реально без напруги долати кожен день по австрійським швидкісним шосе, припустимо, 500 кілометрів. Тобто за 10 днів вийде якихось 5 тисяч, в 5 разів більше, ніж в Італії. І при цьому плата за проїзд за 1 кілометр буде більше, ніж в 50 разів дешевшої, ніж італійська. Але, звичайно ж, в Австрії нема таких краєвидів, нема п'яти морів. Та й в Італії існує альтернатива. Можна їхати не по автомагістралям, а по державним шосе і зовсім безкоштовно. Тобто здарма. Але про це в наступному ролику, який ви побачите на моєму каналі в найближчі дні. Тож до зустрічі в ефірі. На все добре!
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.